Повернути знищені кошти. Через російський обстріл українці часто втрачають не тільки житло і майно, а й документи та готівку, яку багато хто традиційно зберігає вдома. Та виявляється, пошкоджені гроші можна повернути і подеколи навіть усю суму. Послугу обміну надає Національний банк. Єдине, стосується вона лише національної валюти – гривні. Тож, з якими пошкодженнями приймають гривню на обмін і як це можна зробити, розкаже Олена Логінова.
Зруйновані ворогом будинки, згарища замість квартир, в яких господарі втрачають своє майно і цінності.
Нічого не уціліло, усе згоріло,
Нічого нема. І стіни єле
стіни пошкоджені.
і плюс е, горіло ж усе.
От.
Так само рами були аж тут, все згорівше, все кресло, столи, все.
Столи, дивани, телевізори, техніка, мебель, посуда.
Зостаються українці без документів і, що важливо, без грошей. Як от трапилося нещодавно у Володимира з Миколаївщини. Після російського обстрілу чоловік не тільки залишився без оселі. У вогні згоріли заощаджені кошти. Тепер не знає, за що жити.
Тоді я ще повернувся. Бо в мене там, ну, лежали такі, ну, на хату документи. Е, бо до своїх документів я вже не дістався. Ні гаманця, ні грошей, ніяких документів. Нічого.
І таке стається часто. Через ворожі обстріли, пожежі і руйнацію українці втрачають частково або повністю свою готівку, яку зберігають вдома. Чи можливо обміняти пошкоджені внаслідок обстрілів і пожеж банкноти гривні? Виявляється, можна. І як це зробити, ми зараз розпитаємо пана Андрія Корнієнка, експерта з Національного банку. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Андрію, розкажіть, що тут от за приклади у нас пошкоджених банкнот?
Ось якраз приклад пошкоджених горілих банкнот. Ми бачимо, що тут є характерні ознаки того, що ці банкноти були пошкодились в пожежі.
Угу.
Ось як приклад, це трухлі банкноти, які тривалий час зберігалися в вологому середовищі, злиплися між собою, і наші фахівці розділяли їх, визначали справжність і теж обміняли клієнту.
Андрій розповідає, з початком повномасштабного вторгнення кількість людей, які приносять пошкоджені гривні на обмін, значно зросла.
Так, недавно був випадок, коли до нас звернулася людина з значно пошкодженими банкнотами горілими, які згоріли під час обстрілу місто Черкаси.
Людина принесла їх в, ті, ну, в тому самому вигляді, в якому вони в неї зберігалися, тобто цілісною групою. І ми змогли розсоєдинити їх, визначити справжність і обміняти майже там дев'яносто дев'ять відсотків від всіх купюр ми обміняли цій людині. Вона знала, яка там в неї сума, і ми приблизно ту ж суму обміняли цій людині.
Обміняти пошкоджені банкноти можна лише після огляду, але зробити це можуть тільки фахівці Нацбанку. Ви можете побачити на фото процес експертизи, який є досить кропітким. Забирає не більше як двадцять робочих днів. Якщо є можливість, експерти можуть обміняти понівечені купюри просто на місці і того ж дня, коли їх принесли. Беруть на огляд і стоси купюр. Це важливий момент, приміром, які раніше зберігалися у пакетах, банках, сейфах тощо.
Для обміну таких банкнот потрібно визначити номінал цієї банкноти та встановити справжність таких банкнот.
Угу. А номінал, тобто, да, от...
Ну, двісті гривень в даному випадку. І також за деякими там елементами захисту ми встановлюємо справжність цієї банкноти, і тоді тільки вона обмінюється вже на нову банкноту. Мікротекст або ще якийсь зберігся.
Угу. Пане Андрію, а можна приносити, я тут бачу, і порізані банкноти? Покажіть, будь ласка.
Так, можна приносити порізані банкноти. Ось як приклад, у нас вже був такий випадок. Випадково попав шредер банкноти у людини. Ну, такі банкноти ми обмінюємо, ми приймаємо їх на дослідження, і потім наші фахівці сідають і збирають цей пазл. Якщо ми збираємо п'ятдесят п'ять відсотків банкноти, то ми тоді обмінюємо такі банкноти. Трухлі теж ми обмінюємо, розділяємо ці банкноти, рахуємо захисні стрічки в них.
А трухлі це внаслідок чого? Якоїсь вологості, сирості?
Це, ну, з досвіду, це банкноти, які зберігалися у вологому середовищі. Найбільше вологе середовище – це у нас погріб.
Угу.
Люди разом з консервацією зберігають їх, і через певний час вони склеються між собою.
Акцентуємо, Національний банк здійснює обмін лише гривні, тобто національної валюти, і безкоштовно. Що стосується іноземної, доларів та євро, треба звернутися вже до комерційних банків, які відправляють валюту на процедуру інкасо на платній основі. Щодо обміну гривні, Андрій підкреслює, якщо вони пошкоджені внаслідок пожежі, бажано мати певний документ, що це підтверджує, але не обов'язково.
Якщо у людини є довідка про пожежу, то це буде тільки плюсом. Якщо її немає, то тоді людина пише там відповідну заяву, що банкноти в неї пошкодились під час обстрілу, під час бойових дій. І ми теж здійснюємо такий обмін Безпосередньо намагаємося здійснитися такий обмін безпосередньо на місці, не беручи ці банкноти на дослідження. Тобто в той же день.
Для обміну пошкоджених гривень необхідно звернутися у відділ грошового обігу Національного банку, які працюють у шести містах України – Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі, Хмельницькому та Львові. А щодо зберігання готівкових коштів вдома, фахівці радять хоча б час від часу переглядати сховки, в якому стані перебувають паперові гроші, щоб не допустити їхнього псування. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.